Друзі, радий вас бачити на каналі navi.crypto. Сьогодні ми з вами поговоримо, я вам покажу детальніше, як зробити новий тестнет, який зібрав двадцять мільйонів інвестицій. Я думаю, це дуже багато як на тестнет. І ми отримаємо з цього винагороду протягом, не знаю, яких днів, можливо, це займе навіть не днів, бо там буде чотири сезони, де ми отримаємо винагороду аж після сезонів. Сезони — це перший сезон, наприклад, перша частина року, друга частина року, третя частина року і четверта частина року. Тому, можливо, навіть будемо рік крутити це. Але я думаю, що все вийде скоро. До кінця цього року ми отримаємо хороші винагороди з різних проєктів, які робили попередні. І також буду кожного дня записувати нові рілси, такі якби е, покрокові гайди, як зробити саме цей тестнет. Цей тестнет називається Morph. Можливо, ви вже чули. Зараз я вам на комп'ютері детальніше інструкцію покажу, крок за кроком. Перед тим, як почнемо, прошу підписатись на наш, на наш телеграм-канал, де ми говоримо про все, нові новини, інсайди. Також скоро запускаємо безкоштовний курс на рахунок крипти від А до Я. Тому погнали! Як бачите, Morph ел два мережа Ethereum, який залучив двадцять мільйонів інвестицій від таких проєктів, як Capital, Pantera і так далі. Ну, я думаю, це дуже сильно. Зараз проєкт у тестовій проходить компанія Morph ZOO, в якій користувачі можуть фармити поінт і в подальшому отримати хорошу винагороду. Винагорода — це дроп, цей самий дроп, airdrop, де ви отримаєте просто за активність безплатні токени, де потім токен ліститься на біржі і ви можете їх продати. Я думаю, це дуже круто. Взагалі можна отримати дуже багато навіть токенів, якщо зробити на декілька аккаунтів. Також я вам запишу наступне відео, як зробити антидетект браузер, щоб ваші якби саме профілі були різні і метамаски, щоб у вас все не було з одного інтернету, з одного ай пі. Ось, що нам потрібно робити? Переходимо на сайт. Ми перейшли на сайт, саме головне цей. Як бачите, в мене тут три вкладки. Зараз трошки опущу нижче. Ось. Далі нам потрібно під'єднати наш е- гаманець. Е, можливо, це не цей сайт, цей, е, не цей сайт. Нам потрібно перейти на сайт. У нас відкривається сайт. Нам потрібно під'єднати гаманець. Під'єднуємо наш MetaMask. В нашому випадку вводимо пароль від е, гаманця. Під'єднуємо гаманець, підписуємо саме повідомлення, натискаємо Let's Go. Міняємо мережу в to Morph, Approve, Switch Network.
Далі натискаємо е, саме зверху, бо я вже робив, тому знаю, в Power в мене нуль поінтів. Я думаю, це дуже погано. У мене на іншому аккаунті близько тисячі поінтів є. Бо ми вже крутимо цей проект довго, і я думаю, щоб залетіти в перший сезон, думаю, буде круто. Далі нам потрібно натиснути тут, і, як бачите, відкрити бокс. Ми відкриваємо бокс, і нам випадуть за це поінти. Мені випало двадцять поінтів, досить добре. Мені випадало сто, двісті, п'ятдесят, двадцять, десять і так далі. Got. І в мене тут появилося вже двадцять поінтів. Саме головне в цьому тестнеті — це виконувати кожного дня активність, натиснути Check-in. Я також зараз це покажу. Дивіться, натискаємо далі тут, і в нас тут видно Today, Today два, Today три і так далі. Ми натискаємо Today, підписуємо транзакцію, і в нас зарахували двадцять два поінти тепер, плюс два поінти. Завтра дадуть чотири, за шість днів дадуть дванадцять, за сім днів дадуть двадцять вісім. Я думаю, це дуже круто, і взагалі саме головне, якби нам потрібно робити цей check-in кожного дня, не пропустити жодного дня, щоб не було проблем потім і ви не отримали дроп. Тому кожного дня робимо check-in, раджу робити все руками, не софтом, не скриптом. Саме головне, ніякими ботами і саме головне руками. Тому це перша активність, яку сто відсотків нам потрібно виконувати, щоб отримати хорошу винагороду в майбутньому. Далі ми можемо також закрити цей сайт та перейти в наш Telegram. Переходимо в наш Telegram, у розділі Power щодня натискаємо Check-in, ми це зробили. Далі нам потрібно е, запитуємо тестовий ефір з крана і бріджимо в Morph. Натискаємо кран, нас перекидає на таку вкладку. Ось бачите, тут багато вкладок, ви можете також тут путатись, не переживайте, вас саме цікавить зелене. Зелене все, що є, це тут Faucet. Faucet – це по-українськи кран, де ви можете зробити і брідж. Ну, брідж – це потім ми дійдемо до цього. Зараз нам потрібно саме взяти тестові токени. Щоб взяти тестові токени, вам потрібно зайти на один з кранів і взяти тестові токени. Зараз, наприклад, я вам покажу, як це зробити. Саме головне, що кран дуже довго вам дає гроші, саме ваші тестові ефірки. Тому дивіться, тут втискаємо ваш адрес гаманця, беремо адрес кошелька з гаманця з самого MetaMask, якщо у вас MetaMask, натискаємо тут і Start Meeting. Ось. І як бачите, Stop Meeting і близько нам потрібно мати Gitcoin Passport. Ось, саме головне — це мати Gitcoin Passport, бачите, саме кран просить, тестнети вже просять Gitcoin Passport. Я також зараз вам покажу, що таке Gitcoin Passport. Це дуже добре, бо ми на всіх гаманцях маємо, власне, цей Gitcoin Passport. Ну, бо це просто круто, щоб саме взаємодіяти з різними проектами, щоб вас не побрили. У мене має бути десь двадцять поінтів, можливо менше, побачимо зараз.
Грузиться, ось тут у вас буде Gitcoin Passport, зайшли, також лишу ссылку під відео, у мене вісім поінтів. Має бути мінімум двадцять поінтів, щоб все було якби круто. І мене зараз впустить, бо якби в мене є ці тестові токени, ось в мене вже мало нахолдитись трохи цих тестових токенів. Ну, звичайно, зараз немає, воно буде довго йти. Не знаю, за скільки часу воно буде йти. Саме цільова адреса нуль двадцять п'ять воно мені взагалом. Зупиніть майнінг. Залишилось часу сеансу. Ось, як бачите, тут дванадцять годин воно може саме йти. Також я вам покажу інший кран. Звичайно, воно дванадцять годин не буде йти, а буде йти коротше. Цей кран ні, тут також підключаєте палець, в адрес у вас є, чи вставляєте ваш адрес, і все. Закриваємо, йдемо в верхній, посередині в цей тестнет. Окей, верхній йдемо. Кран, забираємо саме токени. Також краще цим простим, саме цим користуватися, тільки говорю, що у вас має бути саме Gitcoin Passport, бо він потрібен. І так, ми закриваємо, ну не закриваємо кран, але воно буде просто дуже довго грузити, а я хочу зробити коротеньке і активне відео, щоб ви зрозуміли все. Тому, як бачите, фармляться наші Whole Ефір, вони в нас появляться в MetaMask, тут в мережі Morph. І далі нам потрібно зайти в наш Telegram і подивитися, що нам далі. І бріджимо в Morph. Окей, нам потрібно зайти на брідж. Значить, вони фармляться не в мережі е, хо, е, Morph, а в мережі ось ці Hols. Ми натискаємо Connect. Далі, далі. Ось, як бачите, в мене е, потрібно перевернути мережу в іншу, бо, як я і писав в Телеграмі, що потрібно з мережі такої в таку-то кидати. У мене також тут ще не нафармило. Також раджу робити, що коли ваші тестові ефірки появляться у вас на гаманці, вам потрібно тут натиснути нуль крапка нуль один і закинути їх сюди. Send, це буде депозит. Потім ми заходимо на Withdraw, міняємо мережу і саме з Morph перекидаємо в іншу мережу. І також раджу робити, як в ретродропах, раз-два в тиждень нам потрібно це робити, щоб у нас були активності, щоб проект бачив, що ми не бот, не робот, і ми взаємодіємо кожного дня і хочемо отримати винагороду. Я думаю, це дуже добре, що можна робити це. Саме головніше — це Gitcoin Passport. Я думаю, два поінти тут не важко набити. Зараз я вам покажу прості завдання. Підключаємо Binance, отримуємо шістнадцять поінтів. Далі можна підключити Discord, Google, як бачите, п'ятдесят три, нуль п'ятдесят три і так далі. Я теж думаю, що це не важко і все.
Тому я думаю, що гіткоін ви маєте, якщо не маєте, то його тут не залишу ссылку під відео, не важко зробити і все. Гіткоін ми закриваємо, наші тестові токени ще не прийшли. Зараз ми подивимось, ще не прийшли. Воно не знаю, коли нафармить. нуль один, не знаю, чесно. Не дай Бог буде фармити дванадцять годин. Ну, але я думаю, суть ви зрозуміли, що треба забріджити, просто тримати активність. Найголовніше це робити check-in е, на початку. Ось, зараз ми зробимо. У мене двадцять два поінти. Тут потрібно робити check-in і відкривати бокс. Можливо, я вже другий бокс можу відкрити? Не можу, окей. То ми найголовніше це робити check-in і тримати активність саме з цими бріджами і так далі. Також е, вас, якби тут, е, якщо ви не знайдете в нашому телеграмі, але я всі ссылки опублікую, то ось тут є цей самий faucet, ви можете зайти і взяти тестові токени. Я думаю, що відео було корисне, тестнет легенький, проявляємо активність хоч би раз в тиждень. І взагалі, я думаю, тестнет крутий, він зібрав двадцять мільйонів інвестицій. Я думаю, це на сьогодні дуже багато. Проект, ми також сьогодні опублікували в нашому телеграм-каналі хорошу новину, які тестнети виходять. Ми також зробили в нашому телеграм-каналі якби гайд по мову. Алора також я зроблю гайд, як його зробити. І Sonic також зробили гайд. Дуже крутий тестнет, який зібрав теж двадцять один мільйон інвестицій, як бачите. І далі в нас тут Morph є на четвертому місці. І я думаю, це теж якби результат. Тому другий в нас буде Alor, на A I побудований, саме м, структура A I і все. І тому я дуже вдячний, що ви передивилися саме це відео. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш телеграм, як і згадував раніше. І до зустрічі в нових відео. В наступному відео розкажу саме про, про Alora, як заробити наступні, там, думаю, навіть більше дасть, ніж сам Morph, близько, можливо, дві тисячі доларів за безплатну активність. Тому до зустрічі в нових відео.